Носите на здоровье. Вот это вам тоже от нашего фонда.
Медаль знайшла власника нового. Нападник Дніпропетровського Дніпра передав свою чесно зароблену нагороду переможцю доброчинного аукціону. Найбільше за медаль фіналіста Ліги Європи, яку Роман Зозуля отримав торік, запропонував дзюдоїст Олександр Кисельов. Отримані 210 тисяч гривень футболіст обіцяє передати на потреби бійців у зоні АТО. І з вами спецкор на 2+2. У наступні півгодини будемо говорити лише про найважливіше. Розпочинаємо. Атипова пневмонія вбиває українців.
Немає масок, вчора було 300 пар, розібрали.
6% населення вже хворіють на свинячий грип. Смертельні випадки фіксують по всій Україні. 17 проти одного.
Тебя ищут, приедут тебя убивать.
На Чернігівщині молодики битками побили поліцейського та його родину. Сумку від Діор за 25 тисяч доларів поцупили в прибиральниці «Газпрому». 10 загиблих і щонайменше 15 поранених у Стамбулі. В районі площі Султан Ахмед прогримів потужний вибух. Уже відомо, що теракт вчинив смертник, обвішаний вибухівкою. Президент Туреччини Ердоган заявив, терорист-смертник – сирієць. Очільник уряду через теракт у столиці скликав термінове засідання Ради безпеки.
Поліція розганяє людей із площі Султан Ахмед, однієї з головних туристичних пам'яток Стамбула. Близько 10-ї ранку тут пролунав вибух, в епіцентрі якого опинилася група туристів, що прийшли помилуватися славетною блакитною мечеттю. Свідки кажуть, що екскурсію перервав терорист-смертник.
Kaos halinde herkes koşturuyordu.
Це був смертник.
Polisler bir öyle bir öyle karşılaştığını tahmin edemiyorlardı herhalde.
Я вийшов подивитись і повернувся до готелю. Там був хаос. Усі кудись бігли, поліцейські цього не передбачали.
Hepsi üzgün ama meydanı bir anda boşaltmak istiyorlar. Çünkü ikinci bir bombanın patlatma olasılığı vardı.
Вони були засмучені, але водночас намагалися евакуювати район.
20 dakika içerisinde bir daha patlayabilir diye bir bilgi.
Слідство ще триває, але керівництво держави відразу вказує на сирійський слід у нападі.
İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda meydana gelen ve Suriye kökenli bir canlı bomba saldırısı olduğu değerlendirilen.
Я рішуче засуджую теракт у Стамбулі у районі Султан Ахмед, що виглядає як напад смертника із Сирії. Я висловлюю свої співчуття тим, хто втратив своє життя, і бажаю швидкого одужання пораненим.
Вдалося з'ясувати, що смертник виходець із Сирії, 88-го року народження. Зараз проводять усю необхідну роботу.
Жертви теракту здебільшого іноземці. За даними Міністерства закордонних справ України, наших співвітчизників серед потерпілих немає. Відомо, що поранення зазнав один норвежець, більшість загиблих – німці.
Сьогодні завдали удару по Стамбулу, атакували Париж, Туніс і Анкару. Міжнародний тероризм знову показав своє потворне обличчя. Окрім жалю, який ми сьогодні відчуваємо, ми ще маємо рішуче протидіяти тероризму.
Міністерство закордонних справ Німеччини рекомендує своїм громадянам, що опинилися у Туреччині, триматися подалі від скупчень людей і попереджає про можливе повторення нападів. Країна останнім часом стає мішенню для численних озброєних груп. Бойовики Ісламської держави у жовтні влаштували теракти в Анкарі, забравши життя понад 100 людей, а курдські бойовики минулого місяця обстріляли стамбульський аеропорт. Костянтин Коробов, спецкор 2+2.
H1N1 косить українців тільки в Одесі. За останні тижні померли 16 людей. Зараз у лікарні з діагнозом свинячий грип лежать 125 пацієнтів. Більшість чоловіків віком від 40 до 55 років. 25 смертей від свинячого грипу у Вінниці. Грип дає ускладнення на легені. Якщо пізно звернутися до лікаря, випадок смертельний. Грипують зараз 6% українців. Дві третини з них – це вагітні та діти. Епідемії поки що немає, але ситуація нагадує зиму 2008-2009 років. Тоді, нагадаю, від свинячого грипу померли близько 2000 людей.
16 померлих від ускладнень грипу та пневмонії в Одесі. В 11 епідеміологи виявили вірус свинячого грипу. Лікарі б'ють на сполох. В усіх лікарнях нині карантин. У вірусологічній лабораторії кажуть, більшість померлих – чоловіки, які не квапилися звертатися до медиків.
Это ЧП, это ужас, что. Ну, извините, 16 человек, вы посмотрите, 45 лет, 36 лет, вот посмотрите, 44 года, 39 лет. 4 женщины, получается, 12 мужчин. Объясняю, почему женщины, они более как-то относятся к своему здоровью, а мужчинам нужно заработать, принести деньги в семью. Вот два таксиста были, которые одного на носилках уже в больницу в инфекционную завозили, а он, ну, сделали, мне легче, мне чуть-чуть легче стало, я пойду как раз перед Новым годом надо заработать.
Аби не допустити епідемії, медики працюють у посиленому режимі. До містян звернулися з проханням не займатися самолікуванням.
С 1 января в городе введены ограничительные мероприятия по поводу заболеваемости ОРВИ гриппом. Ограничительные мероприятия включают в себя масочный режим, это запрет посещений больных в стационарах, кварцевание помещений, проветривание.
У місті створили штаб із попередження поширення грипу. Із місцевого бюджету виділили 3 мільйони гривень на додаткові препарати та кисневі концентрати для лікування тяжких форм пневмонії. Тим часом працівники вірусологічної лабораторії заявляють, реагентів, необхідних для виявлення свинячого грипу, в них лишилося на кілька днів. Після цього не зможуть працювати і просять Київ терміново надіслати ще.
На Житомирщині у Бердичеві зафіксовано першу смерть від грипу. У місцевій лікарні помер 59-річний чоловік. Спочатку у хворого діагностували двосторонню пневмонію, а згодом встановили, що це ускладнення каліфорнійського грипу. Хворий лежав в одній палаті із дружиною цього чоловіка, яка теж потрапила у лікарню із запаленням легенів.
Ну, он дышал тяжело, это так, факт, да. Моя тоже вот дышала жена тяжело очень, ну, первое число. Температура высокая. И вплоть до того, что она как-то, ну, при высокой температуре и дышать тяжело, кислорода мало.
На третю добу лікування у стаціонарі чоловік помер. Зараз у реанімації іще двоє пацієнтів з діагнозом каліфорнійський грип. Це жінки-лікарі, які контактували з хворим. У однієї наявність штаму H1N1 уже підтвердили лабораторно. Щодо іншої результатів іще чекають.
Разом два лікаря, які обслуговували його, вони також захворіли. Стан обох хворих лікарів є стабільний на зараз.
За останню добу до міської лікарні Бердичева поступило іще 6 пацієнтів із підозрою на каліфорнійський грип.
Хворі на грип поступають постійно. І це більше дорослі. Серед дітей діагностується тільки ОРВІ, а серед дорослих в основному є грип. Грип більше такі середньоважкі форми грипу, є пневмонії.
У лікарні посилили заходи безпеки, відвідування хворих обмежили, запровадили масковий режим. В аптеках усі маски і бахіли розкупили. Олена Кузнєцова, Сергій Осадчук, Ігор Кучин, Сергій Галанюк, Спецкор, 2+2.
Шахтарський протест на Львівщині. Кілька сотень гірників перекрили трасу міжнародного значення Львів-Рава-Руська. Дорогу заблокували через велику заборгованість із зарплати. Кажуть, гроші їм не виплатили ще за листопад, тож зрештою терпець їм урвався. Більше ніж півдня рух на трасі був зупинений. Зрештою, протестувальники розійшлися, але пообіцяли, якщо їхні питання не вирішать найближчим часом, вони повернуться.
Ділянку траси між Львовом та Жовквою заблокували гірники, налаштовані рішуче, не зважають ні на лайку пасажирів, ані на розлючених водіїв, які погрожують прорватися силою. Перший автомобіль пропускають лише за годину, подіяли аргументи.
От в мене 11:15 візит в лікаря Святої Параскеви. Ну, я теж так думаю. Будь ласка, проїжджай.
Ніякі інші вмовляння на протестувальників не діють, намагання домовитися шофери полишають, глушать двигуни і просто чекають.
Мені треба на роботу, мене шеф дзвонить, все, каже, де ти є, де ти є. Сказав, що така ситуація. І все, він не розуміє. Але ну, мені треба гроші заробляти.
Трасу Львів-Рава-Руська шахтарі перекрили із самого ранку, і саме у цей час тут найбільш напружений графік руху. До Львова люди поспішають на роботу, а у зворотньому напрямку кордон із Польщею. Тож уже за кілька хвилин сформувалися кілометрові затори. Гірники розуміють, яку незручність створили своїм протестом, але просять кермувальників зрозуміти і їх. Зарплатні люди не бачили від листопада.
За що маємо жити? За що? Заробили вугілля, нехай нам дадуть гроші, і ми будемо жити і не будемо страйкувати. Дадуть гроші, ми будемо працювати, все буде нормально.
Ми вимагаємо нічого від них великого. Ми просто вимагаємо, щоб вони знайшли кошти 58 мільйонів 287 тисяч гривень для покриття заборгованості за листопад місяць.
Представники влади, які прибули до вуглярів, попросили почекати ще кілька днів. Переконують, усю заборгованість за минулий рік невдовзі виплатять.
До 20 числа буде погашена заборгованість по заробітній платі зі слів міністра палива і енергетики. Ми мали відповідну розмову. Це буде за рахунок коштів, які передбачені в державному бюджеті по програмі погашення заборгованості по заробітній платі.
Шахтарі розблокували трасу лише надвечір. Пообіцяли, якщо не отримають грошей, повернуться знову. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+2.
У Миколаєві учасника АТО звільняють із роботи. Чоловік 10 років пропрацював у Національному банку України в службі охорони. Коли почалася війна, до армії пішов добровольцем. Понад рік був розвідником у 79-й десантній бригаді, мав поранення. Однак після демобілізації на місці роботи в перший же день замість пошани його чекало попередження про звільнення. Мовляв, у Нацбанку реорганізація, скорочення штату і все, що йому можуть запропонувати, це роботу прибиральниці. Чоловік упевнений, у такий спосіб його вирішили позбутися. Чи так це, Лілія Родіна з'ясовувала.
Віталій Левкович зустрічається з журналістами в обідню перерву. Він іще працівник банку, принаймні до 24 січня. В руках стос паперів – це двомісячне листування з керівництвом Нацбанку.
Он благодарит меня за то, что я защищал родину в АТО. Но они в моих услугах больше не нуждаются. Более того, он мне сказал, что, ну, как бы так, с укоризной, мол, ну, вы же получали деньги, пока вы служили.
З трьох людей у відділі охорони скорочують саме його. Чому чоловік не розуміє, бо, каже, на відміну від колег, він єдиний має пріоритетне право на цю роботу.
А мое руководство не разделяло, скажем так, проукраинские взгляды. Вызвало меня еще во время Майдана и категорической форме ультимативной поставило условие, чтобы я прекратил поддерживать. Я участник боевых действий. Вторая причина Значит, у меня двое малолетних детей, а у меня в отделе, и кроме меня, еще работает два военных пенсионера.
Чоловік припускає, керівництво використовує реорганізацію як спосіб вигнати його з роботи. В установі такі звинувачення відкидають, пояснюють, у банку скорочення, кого залишити, а кого звільнити, вирішують не в регіональних підрозділах, а керівники у столиці.
Двум человекам представники с Киева ну, предложили места ниже, чем они занимали. Согласились, вот и два человека согласились. Все, ему предложили другую должность, он не согласился.
Не погодився, бо запропонували посаду прибиральниці, пояснює чоловік. Юристи певні, тут є порушення закону.
В связи с сокращением должности Виталия ему должны были предложить равнозначную должность. Однозначно нарушает закон, потому что согласно 42 статье Кодекса законов о труде Виталий имеет право на преимущественное оставление на работе, так как он является участником боевых действий.
На запит журналістів столичне керівництво Національного банку України надіслало письмову відповідь.
Національний банк використає всі можливості, передбачені законодавством України, для забезпечення Левковича Віталія роботою як в системі НБУ, так і за її межами.
Чоловік сподівається, що так і буде. В іншому разі обіцяє позиватись до суду. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Сестра Надії Савченко Віра сподівається, що українську льотчицю таки обміняють на російських ГРУшників. У свій день народження Віра Савченко вперше прийшла на суд до росіян, обвинувачених у тероризмі Олександрова і Єрофєєва. Вона переказала від сестри, що Надія їм співчуває, адже полонених російських вояків кинули навіть родини. Євген Єрофєєв заявив, що теж сподівається на обмін, проте слів підтримки для полоненої Надії Савченко не знайшов. Сьогодні 26-й день, як льотчиця голодує. Її адвокат Микола Полозов мав із нею побачення в ростовському СІЗО та заявив, що українська бранка стрімко втрачає вагу, схудла вже на 15 кілограмів, чого не було під час першого голодного страйку. Віра певна, що ресурси життя Надії вичерпуються.
Выполняли наказ, вляпались в то же, что и моя сестра, да? Свободы вам, мы не враги вам, и никто на вас зла не держит. Надя спрашивала вас, и надеюсь, что вы и она будут обменены.
Чтобы Надю Савченко тоже побыстрее освободили, как и вас. Вы ей этого желаете?
Наді дуже важко дається ця голодовка, тому що тоді було легше, зараз 15 кілограм вже, воно дуже швидко худне. Організм виснажений.
В Ужгороді все ще триває засідання міського суду, який має обрати запобіжний захід членам правого сектору. Їх правоохоронці затримали ще в неділю за бійку в одному з готелів на курорті Драгобрат.
Прокуратура вчора оголосила затриманим підозру в скоєнні хуліганства і застосуванням зброї. Уночі суд ухвалив рішення стосовно двох затриманих залишити під вартою до 8 березня. Стосовно інших трьох учасників рішення поки що немає. Водночас 23-річному бійцю правого сектора з позивним «Хорват» прокуратура висунула ще одне обвинувачення в тому, що 28 грудня торік він нібито влаштував стрілянину на автозаправці у Львівській області. Звинувачення в тому, що саме вони розпочали бійку в хаті магната, усі затримані відкидають. 17 на одного на Чернігівщині хулігани помстилися поліцейському за те, що він припинив їхню гулянку. Оперативника карного розшуку працівники місцевого кафе попросили розборонити дві агресивні компанії. Він припинив бійку, а її учасників попросив розійтися. За те, що кафе закрили раніше, хлопці вирішили помститися поліцейському. Знайшли його будинок і з битками напали на нього та його родичів, які заступилися за правоохоронця. Алла Скорик більше.
Лікарняна палата, пігулки, уколи та крапельниці. Оперативник карного розшуку Юрій Жовтун уперше в ролі потерпілого поплатився за те, що в місцевому кафе розборонив дві компанії.
Угрозы уже звучали. Но я этому не придал значения, потому что, ну, если бы каждому придавал значение уже за те года, что проработал.
Поліцейський допоміг працівникам кафе закрити заклад, сам поїхав додому. Учасники конфлікту на цьому не заспокоїлися. Вони розпитали в місцевих, де живе оперативник, розібрали якісь паркани, озброївшись штахетниками, поїхали мститися. Приїхали під двір правоохоронця трьома машинами. Нападників було 17. Спочатку кинулися на легковик, який належить родичу поліцейського. Власник вийшов захистити авто, на нього миттю посипались удари. Другим із будинку вискочив і сам поліцейський.
Мобильный телефон позвонил местный житель и предупредил, что тебя ищут, что приедут тебя убивать. То есть я уже, когда выходил, то у меня, ну, был травматический пистолет. Выстрелил в воздух перед этим. Ну, или они были обкурены, или пьяные, никто на это не реагировал никак. Ну, тогда толпой свалили.
15-річному сину Юрія також дісталося від нападників. Він вийшов допомогти батькові. Дружина полісмена разом із шестилітнім сином заховалася в будинку.
Була у хаті, тому що я вдіваюся, а Максим каже: "Мама, ти як вийдеш, тебе теж уб'ють". Били і здівалися, як тільки могли. Били чим хотіли, і ногами, і чим хотіли, тим і били.
Особи нападників правоохоронці встановили за годину. Усіх затримали.
Це не був його особистий конфлікт, це було виконання поліцейським своїх службових обов'язків. Відкрите кримінальне провадження за двома статтями, це і 345 частина 2 Кримінального кодексу України, це умисне заподіяння працівнику правоохоронних органів або його Родині тілесних ушкоджень, а також стаття 296 частина 4, це грубе хуліганство. Ці статті в совокупності передбачають термін ув'язнення до 7 років позбавлення волі.
Четверо найактивніших кривдників добу провели у слідчому ізоляторі. Потім суддя відпустив трьох під домашній арешт, одного під заставу у 20 тисяч гривень. Того ж дня дружина поліцейського отримала нову записку з погрозами.
У мене не знають діти про це, я б не хотіла, щоб вони просто боялися. Просто я її прочитала, я зразу сообщила на 102, тому що я боюся оставатися в хаті.
Поки правоохоронець перебуватиме на лікуванні, його родину цілодобово охоронятимуть колеги. Уже розробили графік чергувань. Налякані тим, що нападників випустили з-під варти, дружина та діти поліцейського без супроводу не виходять із дому. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+,2.
Вода з калюж, черги в магазинах, зачинені школи та садки. У Запоріжжі майже 150-тисячний мікрорайон залишився без води. Причина – аварія на водогоні. Прорив стався близько 7 години ранку. Комунальники кажуть, труба діаметром 1200 міліметрів не витримала різких коливань температури та зсувів ґрунту. Тепер ремонтники працюють без перерв, аварію обіцяють ліквідувати в найкоротші строки. Як люди виживають без води, знає Яків Носков.
Аварія на водогоні у Запоріжжі сталася з самого ранку. Біля пориву комунальники запевняють, намагаються працювати швидко. Спочатку відкачують воду, потім до справи беруться зварювальники. Труба понад метр у діаметрі лопнула практично по всій поверхні через підтоплення та коливання температур. У водоканалі кажуть, узимку такі аварії не рідкість.
Из-за перепада грунта, морозы из-за грунта. Ну и лопнула, потянула трубу.
Цей водогін забезпечує питною водою Хортицький район, найбільший у Запоріжжі. Тут проживає понад 150 тисяч людей.
Вот, проверяем, нет воды, видите? На любой, на горячей нет, на холодной нет. Вот вообще, видите, даже капельки, вот капелька последняя.
Те, що вода з кранів ледь тече, Юля помітила, коли збирала дітей до школи, тож устигла зробити невеличкий запас. А вже за 2 години повернулися й діти. Уроки скасували.
У меня должно было сегодня 7 уроков быть. А было 3.
Свою роботу припинили чи не всі навчальні заклади в Хортицькому районі. Працюють одиниці, ті, що встигли запастися.
Набрали води, закип'ятили, щоб діткам було що пити, бо немає в крані води. Понимаєте? І набрали запасну воду, щоб було чим мить каструлі і мить тарілки. 200 літрів, отак хватить помити.
Батьки на роботі, дітей випустить, відпустить на кого? У нас криміногенна обстановка складна, тому ми максимально утримуємо діток у школі.
Коли комунальникам вдасться ліквідувати аварію, не повідомляють. Люди виходять з ситуації як можуть. Біля водостоків утворюються черги. Величезний район опинився на межі колапсу. У мерії повідомили, воду розвозять по дворах спеціальними машинами, але графіка підвозу немає. Містяни виявились не готовими до таких випробувань.
Конечно, берут с луж для туалета, а что, вообще никакой. Сейчас вот дома дети школы пришли, в туалет сходить, нечем смыть. Никто ж не предупредил. А откуда? А в магазине, он говорят, воды уже питьевой нет.
Комунальники повідомили, якщо не встигнуть полагодити трубу до темряви, працюватимуть і вночі. І про всяк випадок вже готуються до шквалу дзвінків на гарячі лінії. Більшість людей дізнаються про відсутність води увечері, коли прийдуть з роботи. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор, 2+2.
Холодні батареї або тепла вода в крані замість гарячої. Дзвони в ЖЕК та викликає спеціальну комісію. Київенерго пояснили, як отримати за це компенсацію. Отже, відповідно до урядової постанови, якщо у вас виникла проблема з теплом, ви маєте поскаржитись в ЖЕК. Після цього впродовж 3 днів до вас має завітати спеціальна комісія і скласти відповідний акт. Якщо буде доведено, що ви замерзаєте через недбалість ЖЕКу, Теплокомуненерго або Київенерго, ви можете розраховувати на компенсацію. За кожний відсутній градус нижче 18 тепла плата за опалення знижується на 5%, пояснили в Київенерго. Щоправда, якщо буде встановлено, що причиною холодних батарей є розбалансування теплосистеми в самому будинку через дії самих мешканців, відшкодування вони не отримають.
Це повинна бути комісія, яку викликає споживач, тобто квартиру, для того, щоб можна було з'ясувати причини незадовільного теплопостачання у вигляді центрального опалення або гарячої води, послуги центрального опалення та гарячої води. Якщо дійсно буде підтверджено, що вина в незадовільному теплопостачанні є компанії, то буде здійснено відповідний перерахунок.
Звільнити журналістку з полону ЛНР вимагають її луганські колеги. Марія Варфоломєєва вже рік у заручниках бойовиків. Її затримали в Луганську, коли вона робила фотографії будинків і звинуватили в коректуванні артилерійського вогню. Колеги з Луганщини зробили чергову спробу звернути увагу на долю журналістки і написали листа уповноваженому з мирного врегулювання ситуації в Луганській та Донецькій областях. За словами Ірини Геращенко, у Мінську вже вкотре питання щодо звільнення Марії Варфоломеєвої буде на порядку денному.
Кілька світлин у соцмережі із символікою правого сектору і кілька фотографій житлових будинків у спальному районі Луганська. Цього вистачило, аби звинуватити 30-річну журналістку Марію Варфоломеєву в коректуванні вогню українських збройних сил. Хоча насправді вона виконувала редакційне завдання. Його сформулював Юрій Асеєв.
Ко мне обращались люди, которые выехали с Луганска, которые, ну, беспокоила судьба их недвижимости. Они обратились с просьбой проверить по такому-то адресу свои дома. Вот, попросили Машу фотографировать, что дом целы и невредимы.
Її затримали рік тому в січні. Нині, пишуть на ЛНРівських сайтах, її провина цілком доведена. Обтяжувальна обставина – вона бувала на проукраїнських мітингах у Луганську. Дівчині на додачу до полону погрожують іще й 15-річним ув'язненням.
Я не могу находиться в этих условиях, я не заслужила находиться сейчас в тюрьме.
Коли влада так званої ЛНР тисне на журналістів, вона створює таку фон такий небезпеки для всіх наших колег, для всіх журналістів. Це спосіб залякування.
Упродовж року Марія постійно з'являється на російських каналах. Пропаганда розкрутила образ коректувальниці з правого сектору на повну.
Этот фейковый министр захотел сделать пиар на том, что он якобы разоблачил шпиона. Ну, в принципе, так Мария и стала этой жертвой информационной войны. Первая волна – это телевидение на этом ЛНР. Вторая волна – это телевидение на Life News.
Кілька разів домовленість про звільнення Марії Варфоломеєвої нібито була досягнута, але в останню мить зривалася.
Выходили на главу так называемой МГБ ЛНР, Министерства госбезопасности ЛНР Пасечника. Он прекрасно понимает, что она никакая не наводчик, не действительно просто журналистка, которую они захватили, скажем так, по ее неопытности и сами раздули из этого дело, из которого потом получился известный сюжет по Life News, где ее выставили вот как раз наводчицей, пособницей, якобы из-за нее погибли люди, это все неправда.
Журналістська спільнота Луганська весь час привертає увагу до постаті Варфоломеєвої, щоби про їхню колегу не забули.
Я обращался несколько раз лично к Анатолию Матиосу, военному прокурору, обращался к губернатору Туке, обращался к руководителям СБУ под камеры, задавал им всем вопрос, что они могут сделать для того, чтобы спасти Марию Варфоломееву. Все как один разводили руками.
Нині журналісти написали листа Ірині Геращенко. Уповноважена президента обіцяє, в Мінську вже вкотре говоритимуть про звільнення українських полонених із катівень ЛНР та ДНР, зокрема і про Марію.
Це питання ставиться і Службою безпеки України, і тристоронньою контактною групою, і нашою гуманітарною підгрупою. На всіх зустрічах під час всіх наших перемовин піднімалося питання звільнення пані Варфоломєєвої. Більше того, бойовики підтверджують, що вони її утримують в заручниках. Кілька разів її звільнення зривалося. На жаль, з вини бойовиків.
Якщо вірити офіційним відомостям, Марія Варфоломеєва – єдина журналістка, яка нині залишається в полоні бойовиків. Хоча через тортури та підвали терористів пройшли багато журналістів українських ЗМІ. Олена Черняєва, Іван Савченко, спецкор 2+,2.
Тільки в прибиральниць «Газпрому» сумочки можуть бути за 25 тисяч доларів. У Москві біля одного з торгових центрів із позашляховика «Мітсубісі», що належить технічці газового монополіста, невідомі поцупили брендову торбу. Її вартість 2 мільйони рублів. І придбати можна лише у фірмових салонах. На показі «Осінь-зима 2015» у Франції цей аксесуар із крокодилячої шкіри був найтоповішим.
210 тисяч гривень продано. Майже чверть мільйона вторгував за свою срібну медаль Ліги Європи гравець Дніпропетровського Дніпра Роман Зозуля. Місяць тому на власній сторінці у соцмережі він розмістив повідомлення про початок інтернет-аукціону. Його єдиним лотом стала найвища в його спортивній кар'єрі нагорода. Усі гроші від продажу медалі відомий футболіст, який від самого початку війни на Сході веде активну волонтерську діяльність, пообіцяв віддати на потреби бійців на передовій. Торги, що відбувалися в коментарях під повідомленням, стартували з 10 тисяч гривень. За місяць ціна виросла в понад 20 разів. Зрештою, нагороду викупив приватний підприємець із Дніпропетровська, сам у минулому спортсмен.
Такие награды, вообще медали и ордена, их не коллекционируют, и их нужно завоевывать. Поэтому мы приняли такое решение, что мы сделаем взнос, а медаль оставим Роману, потому что он ее заслужил.
Конечно, не ожидал. Очень приятно. Огромное спасибо вот человеку. Сейчас все разойдутся, мы с фондом с нашим сядем и все обсудим. Посмотрим заявки ребят с передовой, кто что попросил от нас. И сейчас вот будем, наверное, с завтрашнего дня и будем все заказывать.
Ліонель Мессі – найкращий футболіст світу вже вп'яте. Аргентинський унікум отримав черговий золотий м'яч, повернувши його собі після того, як двічі поспіль нагорода діставалась його головному супернику, португальцю Кріштіану Роналду. Здобутки Мессі минулого року і справді вражають. Із Барселоною він виграв чемпіонат і Кубок Іспанії та тріумфував у Лізі чемпіонів. Крім того, він допоміг своїй збірній пробитися до фіналу Кубка Америки.
Я приймаю цю нагороду у спокої та безтурботності. Я насолоджуюся цим, завжди пам'ятаючи, що завдячую цьому своїм партнерам по команді. Все, чого ми змогли досягти цього року, дозволило мені виграти нагороду сьогодні. Тож я насолоджуюся і хочу розділити цю нагороду з усіма.
Пам'ятаємо про тих, хто цього вартий, разом до перемог. Щасти!